На дворі тільки що йшов дощ, а ми в тунелі збираємо малину. У нас малинка сухенька, гарна, без всяких проблем. Звісно, цей рядочок у нас дуже пострадавший. Це торішня малина посаджена. І він у нас, звісно, не такий хороший, він у нас сильно проболів, випало там велика частина. Але все одно кинув. І ті, що захотіли жити, вже ось навіть переспівша трохи, прийдеться з'їсти. Отакої якості малинка. А з другої сторони зараз вийдемо, вам покажу. Тільки що ось ішов буквально декілька хвилин назад дощ. А це цього року малина посадки. Да, ягода може трохи менша, інший сорт. Але загрузочка мені подобається. Загрузочка зовсім-зовсім інша. Ще скільки пагонів іде, вони ще вспінуть, я надіюсь, викинуть цвіт, так як отут. І ще в нас буде і буде і буде до самих приморозків. Ось двойна, звісно, попалась, не дуже красива, а більшість така красивенька ягодка. Тоже дивлюсь, декого на цепках набагато краще, чим отак, як у нас багатоярусна, зжата вона сильно. Ілі треба ширше робити один рядок від іншого, бо трохи-трохи незручно собирати. Ще навіть і піка нема, а собирати не дуже зручно малинку. Це, нагадую, цього року посадка малини. Там лише маленький-маленький такий був горщик, шостий. І от вона, яка виросла. Цією весною була посаджена. І на сьогоднішній момент ми маємо тут такі ягодки. Ось трохи видно, десь був трохи кліщ. Начебто ми біопрепаратами обробили бітоксибацилін і актофіт. Тому що ягоди багато, зараз нічим таким не обробляємо. Обробляємо бітоксибацилін і актофіт. Це так. Ну, звісно, треба ними часто обробляти, бо бачимо, раз у тиждень не утримує. Там збираємо.
Цвіте. Такий має вигляд вона у пінеточці. Зараз її там зважать кожну пінеточку і накриють кришечкою, і буде красиво ягодка.